Друзі, на каналі Даня Плей. З вами грає Даня, доктор Жум та мама.
Всім привіт.
Всім привіт, друзі! І сьогодні ми граємо в Grow a Garden. І тут нещодавно було дуже прикольне оновлення. Ми з Дані тут поплясали, тут була дискотека. І сьогодні підемо пограємо.
Так, тут ще були всякі диско, тут ще і цей grow garden на мелкі куски, я пам'ятаю, на дві часті розпилили.
Нічого собі, да.
А що це за арки?
Було і таке.
Їх же ж не було раніше.
І зомбі, це оновлення.
Ні.
І глянь, бачиш оцей горох, бачиш?
Це є.
Угу.
Так.
Він може такий вирости, що дуже великий, він аж, бачиш, вверх, вверх, подивися. Він може аж до цих облаков дорости.
Угу. Ого. Нічого собі.
І там, коротше, є чувак один, і він вирос дуже великий. І там був один чувак.
А скажіть, будь ласка, що тут можна придбати?
Тут треба, щоб цей горох дуже до тих облаков, і на тому облакі можна щось купити. І глянь, там вирос цей горох, там є паркур, я його пройшов. І купив собі 14 бакпеків.
Круто.
Прикиньте.
Нічого собі.
Я зараз куплю.
О, глянь, тут щось новеньке, да?
Ну так, я знаю це.
Романеско якесь.
І я зараз відкрию їх. Як ви думаєте, випаде на 0,5 мені?
Не знаю. А де ти будеш відкривати?
Можливо.
Тут. Ні, мабуть, на гроші думаю, то саме це саме.
А я теж хочу відкрити. Як відкрити?
А тобі не можна відкривати, тобі треба до цього облаков достатися, щоб їх відкрити.
А, ясно.
Legendary.
Ти.
Це нормально. Legendary. Ну, я би хотів би міфіка. Знову Legendary. Вже три легендарки. О, rare.
А ми, до речі, тоді, коли тут було оновлення, з Дані зайшли і встигли придбати собі Ender Strawberry.
Ну, блін, ну давайте мені якогось міфіка.
І в мене вже та Strawberry.
Давайте, саму ерунду давайте. Це саме мені випало. Ерунду? Ну, нічого не.
Що, нічого цікавого?
Да, тільки три легендарки і багато остальних. О, Legendary. Ну мені треба хоча б міфік, хоча б.
Знаєш, що я буду робити?
Що?
Я буду продавати зараз все і збирати гроші, щоб збільшити ділянку.
О, це цікаво. А скільки це коштує?
250, так? А в мене вже, напевно, вийшло.
250 мільйонів, 250 мільйонів, 500 мільйонів.
О, я можу собі це дозволити.
Так.
Міфік!
Ух ти, прикольно.
Це який? Який?
10%.
10%. Так.
Ти розширив собі ділянку, доктор Зум?
Ну, це, звісно, не 0,5 і не 4,5.
Ні, я ще не розширяв.
Ну, нічого. Один міфік це нормально. О, гном появився. Гном.
А ми з доктором Зумом збільшуємо ділянку. Я вже збільшила.
Я до гнома.
Ні, я ще хочу трошки поторгувати, щоб не втратити мільярд, бо якщо я куплю, то в мене не буде мільярда.
А я тобі ще один подарю.
А, ну тоді можна. Ага, бачу.
У мене якби як не крути, у мене 203 мільярда.
Все, я збільшив ділянку.
А де вона вона просто розширилася.
Так, свій.
А де моя ділянка? Ділянки нема.
А там назад бери. В самому заді огорода там є.
Нема тут нічого не з'явилося. А, трошки оце просто вони трошки.
Да, трошки оце і все.
Доктор Зум, іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Тю, я думав тут.
За мною, за мною, доктор Зум.
А де ти є? Я не бачу тебе.
Я у тебе на огороді. На драгон. Ось, бачиш? Біля гороху.
А як тепер зробити,
Ага.
Ось, за мною.
щоб можна було саджати всюди?
Не можна так.
Я думав, що тут додаткові клумби будуть.
Глянь, ось тут купляй.
Ну.
І я думала, що будуть додаткові клумби.
Стою і поряд з тобою.
Ось тут купляй, то табличка ще немає.
А, тут теж нема тут таблички.
А чому нема? Ну я пам'ятаю, я тут
Нема, не можна. Ось тут є, ось. Стій.
А, тобі треба там купити. У тебе є 500 мільйонів.
Є, ось я розширив.
І тепер тут дивись. Дивись тут. Тут є воно.
А, з'явилося так.
І тепер це плюс ділянка.
А тут тільки за роблокси, 199 роблоксів.
А що там у тебе за время?
Що, skip timer, ну 20, 23 хвилини.
А, то тобі треба. Це тобі треба через якийсь час, то есть.
Ага, через добу тільки можу.
Так, ти можеш через добу зробити ще одну ділянку. Ну там таки багато норма.
Зрозуміло. До речі, буде час мені підзбирати гроші.
За 500 тисяч, так?
То, мама, це де ти взяла?
А де це подивитися? Щоб за 500 тисяч.
А тобі треба одну добу зараз. 500 мільйонів!
А, 500 мільйонів.
А що це у тебе за книга?
Ага. Я не знаю, що це за garden гід у мене.
А, тут я забув, можна забори красити ще.
А ні, я змогла ще розширити, глянь.
А як фарбувати забор?
А я не знаю.
Можна, але ти не знаєш як.
Да.
Шкода.
А ось. Це воно?
Тут зато писать, які у тебе рослини є, глянь. На огороді ростуть.
Хочеш, я тобі скажу, як фарбувати?
Як?
Підходиш до своєї таблички.
Угу.
І там ось це, бачиш, доктор Зум?
Да. Да, ну я знаю.
Так.
Ось натискаєш, і воно у нас закрите чомусь.
Так, я знаю. Це я не знаю, як.
Нам не можна цього робити?
Bunny at you cared for 37 що?
Я не знаю просто, як нам відкрити. Я не розумію. Так, дуріан у мене є.
Шкода.
Я можу показати мою саму круту рослину.
А я зараз буду пробувати збирати цю Ender Strawberry, да? Чи як вона там?
Да, Емберстром.
І подивлюсь, скільки вона коштує.
107 тисяч, звичайно.
Да?
Да.
Прикольно. Одна?
Да.
Нормально.
Ну, якщо вона у тебе якась велика, Rainbow, Socket, Frozen, там Диско, ще там, там Celestial, Voidtouch, Heavenly, Pollinated, і то там буде мільярдів 5.
Угу. Все, я вже зібрала. Глянь, який в мене манго вирос. Ніфіга собі.
Да.
Ого. Це небагато.
Я ще дуже хочу Moon Blossom. Дуже хочу.
І тут, до речі, можна підтерся.
Що?
Так, я зараз продаю.
Ага, і тут страви ще можна шукати, потім ще.
Кого шукав?
Прикраси можна дивитися, які у тебе були. Потім
На 4 мільйони продав.
Ого, нічого собі.
петів можна. Можна ще подивитися петів своїх.
Немало.
Ну, тут багато петів. Глянь, як в мене багато.
Багато, так.
Ну, у мене тільки диван є. І ще є дві кіцуни, і ще є три кіцуни.
В продажу ну нічого цікавого подивився.
Ну я щас кого
Нема, да, нічого там.
Взагалі.
дуже хочу вибити, це цього Райджа.
Угу. Зрозуміло.
Або. Я його не збираю, тому що смислу нема. Тому що у мене все там по мільйонам, мільярдам.
Угу, зрозуміло.
А я чекаю, щоб воно стало ще більше.
Нічого собі, в мене щось таке тут велетенське виросло. Навіть не знаю, як його зняти тепер.
Не збирай, хай воно під бафами буде.
Ти бачиш оце на кактусі в мене?
Так, хай воно буде під бафами.
Ну, гаразд.
Я навіть скажу, скільки воно коштує.
Зараз?
Да.
Чи буде в перспективі?
Буде. Чи зараз скільки коштує?
А скільки б зараз, якщо б я його продавав, також цікаво.
600 тисяч.
Ну, немало.
Нічого собі.
Да?
Не збирай краще, ти можеш почекати трошки. Що Apple? 25 мільйонів.
Це що, продають таке?
Де це?
Да.
А ну-ка, летимо купляти. Де воно? О, є, ага. Фу, купила. Прикольно ви попали, слухайте.
25 мільйонів коштує?
Так. Ти не будеш купляти?
Ну, я зайшов, а ось воно, купую.
Я ще й кавунів купила, чи що то, чи диню, чи кавунів.
Блін, ну що мені пише?
А як воно називається, Даня?
Я ось не можу.
Зелене, солодке зелене яблуко.
Так, а оце що я не можу?
Ні, на англійській. У мене просто англійською, як воно називається правильно?
Ну воно.
Green
Sugar Apple, правильно?
Да.
apple.
Угу.
Гля, все, що мені пише?
Я не знаю, save slot 1. Зберегти тобі слот. Please wait for your farm to load before switching slots. Будь ласка, почекайте, поки ваша ферма щось там завантажиться, бла-бла-бла. А ну-ка, натисни ще раз. Ну.
Ну ось.
Before switching slot. Ну, я не знаю, що воно тобі не дає.
Коротше, у мене, походу, ферма ще не завантажилась. Як вже вона довго завантажилась?
Досі не завантажено. Ми вже граємо, не знаю.
Ну.
Хвилин 20, напевно.
Вона може просто тупить, або може щось я не розумію, що там треба.
10. А у тебе щось там собака викупила.
У мене що, два драгонфрукти тепер, да?
У мене ноль.
Да.
У мене два драгонфрукти.
У мене два.
А в мене ноль, я всіх викупив.
А чому?
Не знаю. Не.
Що ти робиш?
Чуєш, Даня, у мене один кокос сріблого кольору. Це добре чи ні?
Так, подивлюся, скільки він коштує.
То я його продам зараз.
А.
Буду все продавати.
Ти як в Десрельці все спалимо.
Ну, а тут я продаю все.
Все продаю, да?
Дітрелся всіх палю, а тут продаю.
Ну, правильно.
Тут просто нікого не спалиш.
<laughs> Ферму можна спалити.
Не можна.
Можна.
Можна?
Ну, її можна не спалити, я ще викопаю.
Та ні, таким я займатися не буду, воно дуже довго росло в мене.
А де горох?
У мене є одна ідея, як тут зробити rebirth.
Чуєш, Дань, а чому я не можу зібрати горох цей? Чому?
Ну, по ньому складно паркурити. Це треба отак по листикам паркурити і все.
У мене на увазі, що його чомусь тут взагалі немає такого, щоб зібрати.
Купи сачок 30 мільйонів стоїть. Весь горох зразу збереш.
Сачок?
Так.
Капець він росте височенний, а толку нема.
Хто?
Та горох цей.
Чо, в мене два гороху зриваю, продаю нормально. Він такий не дешевий.
Ні, не дешевий, але його тут щось на дереві дуже мало росте. Три зірвали.
Не знаю, в мене нормально. Може, в тебе дерево невелике ще.
Та велике вже. Не можу долізти.
Блін, я з дерева впав.
У мене є фейерверки американські.
Ага, він наверху весь.
Мам, у тебе він невеличкий, мам, у тебе він невеличкий.
Це ще невеликий, да?
Да, це невеликий.
Ясно, ясно.
Великий це вон у мене росте, глянь.
О, ну да.
І той ще не дуже.
Ну да, ну да, не такий.
І той ще це не дуже. Знаєш чому?
Чому?
Я тут бачив таке, що він просто ось там десь до сонця доставав.
Ніфіга собі.
Ось таке було.
Ти що з ним робили там? Що він такий став?
Наверно, ставили грандмайстер, спринкер штук 50, потім ще майстер, теж ще штук 40.
Да?
Потім ще Годлі ще 40, мабуть, ще Advanced ще 40 і Basic 40.
О.
Так, хочу всі кокоси позбирати.
Долізла?
Угу. На самий верх долізла за горохом.
О, я зараз паркур буду проходити.
А, я впала.
Я паркур на що буду проходити зараз.
Власний.
Ні.
Ну що, я піду продавати все, що я назбирала. Цікаво, скільки буде грошей.
Я йду купляти все.
Та-да-да-да-дам.
Скільки?
Не знаю, зараз подивимося.
Чекаємо гарний результат.
Yes. 4 мільйони 692 тисячі.
Непогано.
Нормально, да?
Дуже непогано.
Ого!
А як викопати оце все діло?
Та в тебе ж лопата повинна бути.
Нічого, ніфіга. У когось тут глянь який цей бонблосом. На 15 мільярдів. Один фрукт. Багато.
Де лопата?
А що ти хочеш?
Да, де лопата?
А що ти хочеш?
Все. О, що це таке в мене?
Це кріт. Остав.
Доктор, а чому ти петів не кормиш?
Ой, та що я на них буду витрачати там?
Та вони дуже класні.
Та потім погодую.
Доктор, а якби був би у тебе єнот, то ти би все одно не годував.
А що єнот дає перевагу яку?
Як лопатку взяти? Ну, єнот краде фрукти і може викрасти на 300 мільйонів фруктів.
Ну, його, може б, годував.
Ось. Викопуєш.
Він би гроші відбивав, які я на нього витратив.
Доктор Шум. Ну, це стоїть багато реальних грошей. Гроші це.
Єнот?
Ну, він не прям все багато, прям стоїть, ну нормально.
А зараз він випасти не може, так?
Ні. Ну, тільки якщо хтось захоронив дуже багато яйців, все є. Прям дуже багато.
Зрозуміло.
Ти не там ставиш.
Кого? Я?
Ні, у когось тут це, коротше, а, нормально. Тому що у когось тут Sugar Apple, коротше.
О, до речі, я його ж не посадила. Купила ж.
До речі, у мене 53 лайка. Багато.
Класно.
Та круто, дуже круто.
Зараз я посаджу це яблуко.
А у Даніелі це там 100 з чим-то.
Він, напевно, ще більше за тебе грає в цю гру.
Ну, ферма у нього похожа на грошей більше.
Він більше відкладає.
А що я йому ну, спочатку, коли я з ним спочатку почав грати, у нього були мільйони. Потім я раз зайшов, і у нього 900 з чим-то мільярдів.
Нічого собі, нормально заробляє.
Так він це купив. Так не можна.
Зрозуміло. Так, зараз ще гороха зберу. Що хочу сказати, я сьогодні доволі непогано попродавав. Цікаво ще подивитися на нову рослину цю.
О, до речі, у нас тільки троє ферм.
Так, 260 тисяч. Лишилось троє? Так, цікаво. Ну, я позбирав свій урожай. Так, це мамина ферма. Так, не заєць бігає.
Угу.
Зараз піду до Дані. Даня, а що це в тебе таке зелене, яскраве? Що це таке?
Подивися, побачив.
А як же ж я побачу? Це якась, не знаю, як ото. Якась хімія розлита.
О, доктор Розума тут справжні хащі, глянь, яке височенне все.
Мам, а хочеш до мене?
Ні-ні-ні, я тільки сюди прибігла.
А що не хочеш?
Та я хочу тут щось купити.
<laughs> Сен соки, да?
Угу.
Бля, в Дані книжка якась читає. Щось вивчаєш?
А що я можу вивчати, крім петів? У тебе теж воно є.
Угу.
У мене є тільки самий крутий пет, це сова і все.
Зрозуміло.
Мені хотіли дати в обмін птеродактиля, наверное. Я думаю, це невигодно.
Ну, я зібрав в себе весь урожай, наступний буде рости в мене, і тільки тоді я почну його збирати.
Це що таке?
Це є. Це.
Ну що, друзі, ми сьогодні прикольно пограли, трошки позбирали. Даня також тут собі ферму трохи прокачав. Ставте свої лайки, у нас на сьогодні все. Пишіть в коментарях і всім бувайте!
Всім бувайте!
Всім бувай.